Отже, що означає це рішення Вірменії? Чи втримає Росія свій вплив на країни Південного Кавказу? Про все це будемо говорити просто зараз із Богданом Ференсом, експертом, міжнародником, кандидатом політичних наук, засновником СД-платформи. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітання.
Отже, Вірменія ратифікувала Римський статут. А кому це знак? Це цивілізованому світу, вільному світу чи особисто Путіну, наприклад?
Я думаю, в трьох вимірах потрібно цей знак вбачати. Перший знак – це дійсно така форма помсти, в принципі, Вірменії, Росії, Кремлю і Путіну безпосередньо, дійсно за те, що нещодавно відбулося в контексті Нагірного Карабаху. Це перше. Другий знак – це дійсно європейським партнерам, державам-членам Європейського Союзу, цивілізованим державам, скажімо так. А третій знак – це суспільство, напевно, що вірменському, тому що дійсно нести покарання за воєнні злочини однозначно потрібно. Тому таким чином, за допомогою ратифікації, хоча Вірменія, до речі, в 98-му році ще підписала цю угоду безпосередньо, але ратифікація от відбулася саме зараз, якраз на фоні того, що відбувалося і продовжує відбуватися в контексті конфлікту між Азербайджаном і Вірменією щодо Нагірного Карабаху.
Пане Богдане, як ви бачите подальші кроки можливі Вірменії? Які варіанти має Єреван? Ну, наприклад, взяти курс на ЄС. Які тоді перспективи має? Ми, до речі, знаємо, що сьогодні пан Зеленський, наш президент, зустрівся з паном Пашиняном, так, і це було на саміті Євроспільноти. Тобто, а туди приїздять представники тих країн, які, ну, скажімо так, хотіли би доєднатися, так? І це може означати, що Вірменія має такі наміри. А тоді як це змінить, ну, наприклад, ситуацію на Південному Кавказі, на ваш погляд?
На мою думку, все ж таки, дійсно, Пашинян буде намагатися покроково, так скажемо, більше зближатися з західними країнами в контексті інтеграції і, до речі, безпекових питань, тому що, в принципі, він давно вже, на мою думку, зрозумів, що Росія точно не гарантує йому і Вірменії того, що було обіцяно в контексті там в рамках ОДКБ, там безпекових питань. Тому він зараз буде так відпрацьовувати, ну, він це буде, можливо, ретранслювати як багатополярність, тобто, да, в контексті того, що відразу вони навряд чи також відмовляться від співпраці там з Російською Федерацією і вихід з ОДКБ, хоча, на мою думку, це також був би сильний крок.
Але вони будуть поступово намагатися віддалятися однозначно від Росії, щоб не бути залежними, так як вони повністю були і, в принципі, частково залишалися залежними в контексті безпеки до цього переломного моменту. Тому будемо спостерігати за подальшими кроками, але я думаю, Пашинян також розуміє, що внутрішньо Росія буде намагатися все зробити для того, щоб Пашинян ослаб всередині Вірменії, і він також, я думаю, має напрацьовувати певні кроки, яким чином убезпечити, щоб не було такої зміни, наприклад, влади в Вірменії, коли ще живі, так скажемо, проросійські сили можуть включитися ще більш серйозно для того, щоб все ж таки оцей курс Вірменії на захід, так скажемо, зашкодити йому.
Угу. Ну, ви, власне, передбачили моє наступне питання, тому що дійсно Нікол Пашинян зараз відносно небезпечну гру почав, тому що ми знаємо, що відбувається зазвичай в країнах, які намагаються вискочити з-під крила, так би мовити, кажанячого Росії. Але тим не менше, якщо Вірменія візьме курс на, ну, скажімо так, віддалення, дистанціювання від Росії, що в цьому сенсі втрачає Росія?
Ну, Росія, на мою думку, вона вже ослабла в тому регіоні, який вона завжди вважала пріоритетним, так, це Кавказ безпосередньо. І тут потрібно розуміти, що це не лише в контексті, наприклад, Вірменії. Ми бачимо навіть Казахстан, інші країни. Вони намагалися з перших днів повномасштабного вторгнення дистанціюватися від цієї брутальної війни проти України. І таким чином, тобто, да, ще один гравець, такий як Китай, а в контексті Вірменії там також є різні, так скажемо, гравці, окрім Росії. Іран, наприклад, потужна країна, хоч яка з одного боку все ж таки, да, на жаль, співпрацює з Росією в військовій сфері, але в той же час між Іраном, між Вірменією також досить такі тісні взаємовідносини, там своя палітра, так скажемо, регіональних процесів. Тому дійсно ослаблення відбувається, і воно буде ще далі продовжуватися в кореляції з продовженням російської війни і ізоляцією в контексті більш глобального характеру держави-агресорки.
А чи можемо ми в цій ситуації мати надію, що Вірменія припинить допомагати Росії обходити санкції? Адже ще на початку року США оприлюднили перелік країн, і от 18, здається, і Вірменія там була в цьому переліку. Чи може Вірменія просто відмовити? Чи це робить бізнес, а не робить там держава, скажімо так?
Все взаємопов'язано в таких країнах, і бізнес, і держава, і багато чого іншого. Тому я не очікую, що це відразу може швидко відбутися, зважаючи на ті надприбутки, які отримують деякі оці треті, так скажемо, гравці, що допомагають обходити санкції. Це перше, але у Європейського Союзу, як на мене, зараз з'являється більше інструментів, до речі, в комунікації безпосередньо з Вірменією, і таким чином можна посилити процеси, щоб обмеження було щодо обходження санкцій. Тому тут є перспектива, і, думаю, від наших партнерів дуже багато залежить, європейських, яким чином ці інструменти запрацюють. І я нагадаю, тобто Вірменія, вона і раніше намагалася балансувати в економічній більшій сфері, тобто вони, коли ми підписували угоду про асоціацію, грузини і Молдова, вірмени також, в принципі, хотіли з одного боку економічно співпрацювати з Європейським Союзом, отримувати інвестиції західних країн, але в той же час ця залежність постійно від Росії в контексті безпеки, в першу чергу, не давала їм повноцінно, так стати, да, стати частиною оцього більш ближчого простору економічного і політичного з Європейським Союзом. Зараз я прогнозую, що, можливо, тенденція поновиться і буде більш предметне спілкування з європейськими колегами щодо такої співпраці. І для ЄС це також шанс, в принципі, наблизити Вірменію наразі.
Угу. Про шанси і наближення. Ви вже згадували про Казахстан, і от наприкінці вересня, ви точно про це знаєте, президент Казахстану Токаєв заявив, що його країна буде дотримуватися санкцій проти РФ. І перед тим на полях Генасамблеї ООН уперше в історії лідери країн Центральної Азії, тобто Казахстану, Узбекистану, Киргизстану, зустрілися з президентом США. Звісно, в РФ відреагували негативно. Лавров заявив, що йдеться про спроби погрозами, шантажем, щось там змусити наших союзників їхніх відмовитися від законної співпраці з Росією. Що, на вашу думку, пропонують США країнам Центральної Азії?
Ну, по-перше, фінансові інструменти, тобто, да, економічні, це те, що дійсно найпривабливіше, так скажемо, для всіх, для багатьох країн, тому що статки в таких країнах, як Казахстан, там, Узбекистан, інші, вони в певних прошарках еліт, вони також зростають, і ці еліти, вони також хочуть, так скажемо, да, орієнтуватися і на Захід, і вони не сильно будуть або були б раді, якби там їх вносили в певні також санкційні списки і обмеження там фінансового, наприклад, характеру. Тому таке зацікавлення є, і те, про що ми з самого початку з вами спілкувалися. Тобто російська війна ослабила Росію в цьому регіоні однозначно. І це розуміють лідери багатьох країн, які, так скажемо, ще є частиною цього колективного ОДКБ, так, безпеково і економічно, на жаль, ще співпрацюють з державою-агресоркою, а по деяких дійсно питаннях обходження санкцій там в рази зросли зріс товарообіг. Тому от, використовуючи цю можливість, той самий Казахстан, розуміючи, що є Китай як надійний партнер і поглиблення співпраці відбувається, зараз Сполучені Штати також перефокусували увагу в боротьбі за кожну країну в різних регіонах. І якраз цей регіон, там Центральна Азія, наприклад, не є виключенням.
Пане Богдане, я вам дуже дякую за дуже цікаву розмову. За пізній час, вибачайте, але дякую за ваш час. До нашого ефіру, нагадаю, навзаєм.
Завжди радий.
А нагадаю, що це Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, засновник СД-платформи. Дякую вам ще раз. Нехай ніч буде спокійна.
І вас.